Записую. Вітаю всіх. Це традиційний етер по середах Академії Незалежності, освітньо-терапевтичного простору для співзалежних людей. По середах ми проводимо прямі етери, де ми висвітлюємо ті теми, які пропонують підписники нашого телеграм-каналу. Мене звуть Ірина Ромашкан, я адиктолог, ідеолог Академії і тренер професійної програми звільнення від співзалежності «Розірви ланцюг». І сьогодні ми розглянемо декілька тем, одна з яких – як безпечно розійтись з токсичним другом, близьким родичем, чоловіком, жінкою, як запобігти подальших переслідувань, майнових і інших посягань від такої особи. Ну, я гадаю, що є певні механізми юридичні захисту від свавілля або ж якоїсь антисоціальної поведінки людини. В той же час я усвідомлюю, що ці механізми, вони не є досконалими і дуже часто вони не працюють. Відповідно, відповідальність за такі дії лежить, власне, на людині, яка хоче припинити такі стосунки. І, як завжди, перший крок щодо певних змін передбачає усвідомлення того, що є проблеми. Другий крок – це про те, що має бути вирішення цієї проблеми. І третій крок – це пошук вирішення цієї проблеми. І для цього підходять будь-які дії, будь-які стратегії, які допоможуть досягти поставленої мети. Іноді є один єдиний вихід, якщо ситуація аж занадто складна, це, на жаль, втеча від цієї людини, яка є токсичною, яка є агресором, яка є кривдником. Просто втеча таким чином, щоб людина просто навіть не знала про місце проживання, перебування людини, яка втекла, і знаходиться тривалий час десь поза межами досягнення цієї токсичної людини. А якщо справи взагалі є дуже кепськими, то для цього є, звісно, адвокати і всі такі інші регуляторні системи або ж люди, які спеціально навчені працювати з такими речами, тож можна звернутися по допомогу до держави. Є, до речі, безкоштовні якісь такі послуги в недержавних громадських організаціях, є притулки для жінок і, можливо, навіть чоловіків, не знаю, чи є там чоловіки, для жінок з дітьми, які намагаються захистити себе та своїх дітей від якогось неналежного ставлення. Тобто треба пошукати. Якщо це просто стосунки і тут немає спільних дітей чи спільного майна, ну, то це не відкриття, в телефонах є така функція «чорний список». І, відповідно, це просто про те, щоб припинити спілкування на всіх рівнях, де тільки можливо. В телефоні, в соціальних мережах, фізично і таке інше. Ми живемо в такі часи, коли це може бути складним, але не те, що цього неможливо досягти. Просто треба поставити перед собою певну мету і рухатися в її напрямку. І ще історія про те, що щодо своїх намірів бажано казати чітко, твердо і відкрито. І робити це настільки довго і так наполегливо, щоб навіть до абсолютно не сприйнятливої людини дійшло, що стосунки закінчилися. Бо якщо немає внутрішньої впевненості і внутрішнього переконання, люди, оточуючи, це зчитують, тобто вони зчитують «ні» як можливо або «ні» як так, відповідно, продовжують свій тиск. Тобто треба зробити все, щоб людина справді почула, але щоб вона почула саме те, що, скажімо так, інша людина має на увазі. Я не хочу з тобою спілкуватися, я не буду цього робити, і свої слова підкріпити певними діями. І насправді це абсолютно реалістична історія і реальна. А друга тема, чому ми так важко витрачаємо гроші на себе і навпаки з великою радістю витрачаємо гроші на інших, особливо на рідних. Ну, це така дуже співзалежна історія, оскільки Академія Незалежності займається саме питаннями співзалежності, то тут, власне, це просто один з ознак, симптомів співзалежної поведінки, співзалежної особистості, яка вважає всіх кращими за себе, і через, ну, ми ж інвестуємо, да, в те, що для нас цінно, дорого, важливо, ми інвестуємо. І якщо ми не інвестуємо в себе або не витрачаємо на себе певні там ресурси, да, час на себе не витрачаємо, гроші на себе не витрачаємо, і таке інше, не вкладаємо в себе, то це говорить про те, що всі інші набагато важливіші, ніж я. І дуже часто причина такого ставлення до себе, вона корінням, як ми розуміємо, сягає дитинства і ставлення батьків до дитини, яку виховали таким чином, сформували у неї до себе таке ставлення, що ти не важлива, важливі хто завгодно, крім тебе. А відповідно, якщо ти щось робиш, то ти маєш це робити для інших і ніколи не робити для себе. А в нашому потворному совковому вихованні історія про егоїзм, коли я кажу слово егоїзм, люди зазвичай починають втрачати свідомість, особливо коли мова заходить про так званий здоровий егоїзм. Ну, типу, у людей не вкладається в свідомості, в розумі, як егоїзм може бути здоровим, ну, бо він загалом це дуже погана історія. І треба розуміти, що справді причина такого ставлення до піклування до себе, а егоїзм – це про піклування про себе, про те, що мої потреби, вони настільки ж важливі, як і потреби інших людей. Отак буде правильно про це сказати. Не мої важливіші, ні важливіші іншої людини, а вони настільки ж важливі, як і потреби іншої людини. Ми в цьому сенсі рівноцінні. Тобто, не знаю якого, але мене виховували таким чином, що бути егоїстом – це смертний гріх і просто гіршого навіть важко собі вигадати. Гірше, ніж за егоїзм, майже нічого не було. Ну, це така дуже комуністична, соціалістична, комуністична історія. Насправді, саме завдяки егоїзму немовля, маленькі діти, вони виживають, бо вони самі про себе попіклуватися не можуть. У них є для цього дорослі, які для цього представлені до дитини. Відповідно, немовля має якось повідомити оточуючим людям, що вона чогось потребує. І якщо немовля буде враховувати інших людей, вони теж хочуть спати, вони чимось зайняті, у них є свої якісь справи, вони мають дбати і про себе в тому числі, і вона не буде на першому місці, Ну, то вона просто помре, ця дитина, бо ніхто не буде про неї піклуватися. Коли вона голосно, не гучно, не повідомляє оточуючому світу, що вона щось потребує, про неї ніхто не буде піклуватися. Відповідно, її шанси на виживання не дуже великі. І вирішення цієї проблеми полягає в тому, що навіть якщо всередині себе немає такого налаштування, що спочатку я, а потім всі інші, або ж є налаштування всі інші і тільки потім я, то ми можемо довго виправляти це налаштування на ментальному рівні, це довго і нема в цьому такого типу практичного сенсу. Це не практично. А практично це просто взяти за правило, що спочатку я витрачаю гроші на себе, а потім я витрачаю гроші на всіх інших. І не дуже перейматися тим, яким чином це виглядає в очах оточуючих людей, бо це їх право відноситися до цього будь-яким своїм власним чином. Як вони будуть на це реагувати, це суто їх проблема. Звичайно, що коли у вас є хтось, хто потребує медичної допомоги, хтось старенький, або там дитина, хвора якась людина, і вам треба купити ліки, а ви замість цього купуєте собі губну помаду, це погана історія. Не дуже історія, така собі, погано вона пахне. Але зазвичай ці ситуації, вони пересічні і дуже побутові. Тобто спочатку ми починаємо піклуватися про себе за принципом «я для себе є найголовнішою людиною», і тільки потім ми піклуємось про всіх інших. Якщо вам вдається якось це збалансувати, коли я піклуюсь про себе, я автоматично піклуюся про всіх інших, це взагалі прекрасно. Тобто, якщо я готую собі їжу, то я можу приготувати їжу ще для когось, і тоді всі будуть задоволені. І, відповідно, якщо людина починає таким чином робити, спочатку вона робить це через певний внутрішній супротив, бо це якось вступає в конфлікт її системою цінностей, тобто не її системою цінностей, а ту, яку вона собі придбала, взяла у оточуючих людей, у своїх батьків. Тобто буде і почуття провини, і сором, і невдоволення, і страх, що мене кинуть, якщо я буду таким егоїстом, мене ніхто не буде любити. Але одне з найскладніших завдань людської еволюції полягає саме в тому, щоб навчитися балансувати між потребами своїми і потребами інших людей, інтересами своїми і інтересами інших людей. Тобто навчитися, да, балансувати. Але в цьому балансі, на жаль, можливо, зараз, я не знаю, ви спалахнете і вам буде не по собі, обирайте себе. Це найкраще. Чому?
Тому що коли ви не обираєте себе, ви відчуваєте образу, фрустрацію, невдоволення, у вас виникають якісь претензії щодо інших людей, бо зазвичай така поведінка, вона покликана ще викликати зворотню поведінку симетрично оточуючих людей. Я піклуюсь про тебе, ти піклуєшся про мене. Але, як правило, цих правил гри ніхто не озвучує ротом. Тобто люди, які обирають піклування про інших людей, чомусь вважають, що таке ставлення до себе і до інших, воно є природнім для всіх абсолютно. Всі так думають. Я піклуюсь про тебе, ти піклуєшся про мене. Звідки ця історія взялася, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, кому це спало на думку, що це так працює, я не в курсі. Але менше з тим люди так роблять. І потім, коли людина, яка начебто зайняла таку альтруїстичну або навіть жертовну позицію щодо інших, все для інших, нічого для себе, але або в першу чергу їм і тільки потім мені, вона починає погано ставитися до тих людей, у яких нема такого бачення світобудови. І це загалом одна з таких дуже яскравих рис співзалежності, коли людина для того, щоб отримати добре ставлення, спочатку робить добру справу і всередині себе передбачає, що ця добра справа повернеться. І коли вона не повертається, людина засмучується, фруструється, злиться і, ну, не розуміє, чому це так не працює. Вибачте. І ми приходимо до, власне, третьої теми, вона витікає з першої. Чи є доля істини у твердженні, що для того, щоб вижити, треба стати поганим? Отут ми бачимо ілюстрацію, де егоїзм і поганий – це слова-синоніми. Але це неправда. Егоїзм і поганий – це не слова-синоніми. Це не одне й те саме. Безумовно, якщо ви дієте виключно в своїх інтересах, особливо коли це порушує, скажімо так, кордони, да, або ж там забирає якісь ресурси, заважає іншим, коли від цього страждають оточуючі люди, це недобре. Якщо людина такий справжній сферичний в вакуумі егоїст, то, скоріш за все, ця людина закінчить своє життя у повній самотності, бо ми не любимо егоїстів.
А ми більше схильні, да, мати справу з альтруїстами, але коли це занадто недоречно ще до того, як хтось про щось попросив, оце ще ми відкриваємо інші дверцята в іншу тему. А якщо ви егоїст розумний або ж альтруїстичний егоїст, то ви керуєтесь наступною настановою. Я не буду нічого робити для іншої людини до тих пір, поки вона мене не попросить про це. Звичайно, тут є маленьким шрифтом надруковані слова. А якщо людина вмирає, чи треба нам почекати, поки вона попросить? А якщо її розбив інсульт, і вона не може розмовляти, відповідно, чи ми маємо їй допомагати і таке інше. Тобто я це розумію, я це бачила багато разів, але оскільки ми дорослі, начебто притомні люди, ми розуміємо, що, до прикладу, якщо ви йдете по вулиці, хтось втратив свідомість і не може попросити вас про допомогу, ви викликаєте швидку. Чи робите ви погано в цій ситуації? Ну, ми не знаємо, але принаймні ви робите з точки зору гуманізму дуже добре. Ви зробили добру справу, можливо, врятували життя людини. Але якщо, до прикладу, ця людина не хотіла жити, то ви зробили погану справу, ви їй заважаєте померти. Ми не знаємо, що у цій людині було на думці, коли це трапилося. Але ми передбачаємо, ми собі уявляємо, що якщо щось з людиною іншою стало погано, ми маємо якось їй надати допомогу. І це абсолютно ок. Так працюють стосунки. Але якщо ви берете за правило діяти, да, щодо інших людей, ділитися чимось, давати щось, будь-що, матеріальне, нематеріальне, час, гроші, увагу, будь-що. Важливо, щоб ця людина ротом про це повідомила. Я зараз потребую чогось. Дай мені, будь ласка, оце. Не мовчки, не маніпуляціями, не роблячи спочатку мені щось добре і очікуючи від мене симетричної відповіді. Відповідно, не треба ставати поганою людиною, аби вижити, бо поганих людей ніхто не любить. От як цих неприємних дітей на майданчику. Ми знаємо, ну, у кого є діти, ви знаєте, що є такі неприємні діти, поруч з якими порожньо, нема дітей, які хочуть з ними дружити. І це проблема велика, яка в дитинстві вона не надто велика, але згодом вона призведе до цілої низки інших важких проблем. Бо завдання батьків, одне з вкрай важливих завдань батьків, це виховувати таким чином свою дитину, щоб інші діти хотіли з нею гратися на майданчику.
І відповідно, якщо ми будемо говорити про якості людини, що є класними якостями, а що відстій, скоріш за все, ну, я принаймні дивлюсь на це таким чином, тобто з цією людиною хочуть інші люди гратися, чи вона грається сама по собі, в самотності. Якщо це відбувається вона сама по собі, виникають питання, що з цією людиною не так пішло. Тобто ставити себе на перше місце, так, і це непогано. Це просто такі погані наслідки совкового виховання. Не вийде бути для всіх хорошим, тобі добре, а іншому погано. Ти задовольнив свої потреби, а інший втрачає свою територію. Це і є жорстка правда життя, виживання людини і цілих держав. Ну, щодо держав, це не моя компетенція, я не буду це коментувати. Але я бачу в цьому запиті таку дуже розповсюджену помилку, яка називається чорно-біле мислення, де людина бачить світ розщепленим на чорне і біле, там немає відтінків, немає кольорів, немає варіантів інших, да, немає меню. Це начебто у вас є риба і м'ясо, або білий хліб і чорний хліб. І ви маєте обирати щось одне із цих двох пропозицій. Відповідно, коли ми робимо вибір, то вибираючи щось одне, ми, звичайно, втрачаємо щось інше. Але світ, він занадто складний, щоб його можна було так простими словами розділити, або ж сприйняттям розділити на хороше, погане, чорне, біле, правильне, неправильне. Ну, це так трішечки не працює. Все набагато складніше. Тобто сокирою можна рубати дрова, а можна рубати людей, до прикладу. Да? І сокира в цьому сенсі, вона хороша чи погана? Сокира нейтральна, все залежить від того, з якою метою ви її використовуєте, не більше і не менше. Тому, ще раз повторюсь, одне з найскладніших завдань людини, яка дорослішає, це соціалізуватися, тобто навчитися будувати стосунки з оточуючими людьми таким чином, щоб асертивність, це ми називаємо, щоб враховувати свої інтереси, не приносити себе в жертву комусь, і враховувати інтереси іншої людини, і навчитися балансувати ось на цій межі між іншими і собою, з трішечки перекосом в свій бік, трішечки. І якщо, скажімо так, оточуючі реагують на це якось ворожо, і вони невдоволені, як так, ти обираєш не мене, а себе. А така поведінка – це дитяча поведінка. Ну, типу, маленькі діти так роблять, бо вони маленькі, вони егоїстичні до певного віку. Не тільки коли вони немовлята, а і старші діти теж дуже егоїстичні.
І, відповідно, вони сприймають себе як такий пуп, пуп землі, навколо якого все крутиться. Відповідно, він, вона, ця дитина, вона є найважливішою персоною не тільки для себе в її уяві, а й для всіх оточуючих людей. Відповідно, коли ми стикаємось з такою дитячою поведінкою, було б непогано нагадати людині, що ти доросла людина, і ти, як доросла людина, в першу чергу піклуєшся про себе, а я, як доросла людина, в першу чергу піклуюсь про себе. Ми дві дорослі людини, які в першу чергу, і, власне, на рівні держав відбувається так само, будь-яка держава діє в першу чергу у власних інтересах, а не в інтересах кожної якоїсь іншої держави. І це абсолютно природньо, бо мова йде про виживання. Якщо я не піклуюсь про себе, я не виживаю. Якщо держава не піклується про себе, ну, вона теж, скоріш за все, у неї будуть якісь трабли. Ну і на сьогодні, власне, все. Я дякую, що ви приєдналися до етеру. Ми переходимо в Телеграм. Надалі у нас буде такий захід, він називається «Експертна думка». Я сьогодні буду експертом. Я з радістю відповім на всі питання, які мені поставлять в межах моєї компетенції. Моя компетенція – це адикції, залежності, співзалежності, їх лікування, трішечки стосунки і таке інше. Тобто ви можете перейти в Телеграм, якщо ви нас дивитесь на Ютубі, ви можете приєднатися до нашого Телеграм-каналу і стати учасником багатьох цікавих заходів, які проводить Академія Незалежності для тих людей, які є співзалежними. Дякую і до зустрічі у чергову середу. Па-па!